Щоб створити новий пост на блозі. В даному випадку у нас буде перший пост. Пост – це є публікація, тобто якесь повідомлення на блозі. Нам потрібно, щоб ми мали доступ до цієї кнопочки «Нова публікація», яка знаходиться в правому верхньому куті. Ця кнопка доступна тоді, коли ми зайшли на блог під своїм аккаунтом. Якщо ви на домашньому комп'ютері не виходили з свого аккаунту, ця кнопка повинна у вас бути доступна. Якщо у вас цих кнопочок немає, з правої сторони у нас має бути кнопка «Вхід», і виконуєте вхід, тобто натискаєте на ту кнопку, вводите пошту і пароль, і у вас оці кнопки появляться. Тобто створюємо нову публікацію, натискаємо на цю кнопку «Нова публікація». У нас з'являється вікно редагування даного повідомлення. Розглянемо структуру цього вікна. Значить, оце в нас є суто віконечко для написання тексту. Клацаємо мишкою, у нас з'являється курсор, і ми можемо відповідно писати наше повідомлення. Зверху у нас розміщені кнопки для редагування нашого тексту, його розглянемо пізніше. І з правої сторони у нас є налаштування до даної публікації. Отже, на домашнє завдання у вас було підготувати текст до першого повідомлення, тобто, щоб ви зараз не сиділи, не думали, не шукали. Ви його виділяєте, копіюєте з Word і вставляєте <clears throat> у ваше вікно повідомлення. І кнопочка «Опублікувати». Опублікувати. Якщо ви хочете подивитися, як буде виглядати ваша публікація, натискаємо кнопку «Переглянути блог». Всі вкладки у нас появляються в новому вікні, бачите? Так, і ось ми бачимо нашу публікацію. Якщо ми хочемо щось змінити в тексті, то, відповідно, натискаємо на кнопочку редагування, олівчик в кінці тексту, редагувати допис. Цей олівчик доступний тільки тоді, ще раз повторюю, коли ми знаходимося в режимі редагування, в режимі <clears throat> Тобто ми в режимі адміністратора, тобто ми зайшли під своїм аккаунтом. Отже, щоб редагувати, натискаємо кнопочку «Редагувати допис», і в нас знов наше повідомлення відкривається в тому самому вікні, в якому ми писали це повідомлення. І давайте трошечки відредагуємо. Це так як в Word. Так як в Word, абсолютно. Наприклад, виділимо перший рядочок, це в нас буде заголовок, зробимо його жирним. Значить, у нас тут такі основні кнопочки є: жирний, курсив, підкреслення. Це є заголовки, можна задавати заголовок, підзаголовок і так далі. Це у нас є розмір шрифта. Так, ну, для заголовку бажано брати великий або найбільший. Наприклад, я візьму найбільший і розміщу його по серединці, по центру. Тут є в нас основні такі кнопочки вирівнювання. Так, отут у нас кнопочка для вибору кольору тексту. Наприклад, виберемо червоний колір. Ось, якщо я зніму виділення, ми бачимо, що в нас колір став червоний. Давайте ми ще цей рядочок залиємо якимось кольором. Ну, наприклад, ось таким блідо-рожевим. Ось так. Тепер, наприклад, цей текст ми зробимо великим шрифтом. Тут у нас розміщені ще вибір шрифтів. Як бачимо, тут є не така кількість, як у Word, тобто тут є певні обмеження. Так, наступне, значить, тут ми вже розглянули. Оце у нас іде список нумерований, список маркований. Оце у нас є надання цитати. Ця кнопка у нас для скасування форматування. І ця кнопка перевірити орфографію. Так, ну, наступні ми пізніше розглянемо. І натискаємо після того, як ми все виправили. Ну, наприклад, можемо ми, наприклад, ще щось виділити в тексті. Виділяємо і робимо його, наприклад, якимось інакшим кольором. І кнопочка «Оновити».
Кнопочка «Оновити». Якщо нам потрібно додати фотографію, ставимо курсор в потрібному місці і натискаємо кнопку «Додати зображення». Ось ця кнопочка. Натискаємо. Ми можемо вибрати зображення з комп'ютера, ми можемо вибрати зображення з цього блогу, з веб-альбому Picasa, з телефону, веб-камери або з URL-адреси. Ну, візьмемо вибрати файли з комп'ютера. Вибираємо фотографію, тобто якесь зображення, кнопочка «Открить». Чекаємо, поки завантажиться наше зображення. Ось воно є. Так, воно автоматично виділене. У вас тут може бути декілька при роботі, декілька зображень. Значить, нове, яке тільки що ви завантажили з комп'ютера, воно буде автоматично виділене, і натискаємо «Додати вибрані». Ось з'явилося у нас зображення. Якщо ми клацнемо на зображенні, у нас появиться панелька для форматування даного зображення. Тобто ми можемо задати розмір малий, середній, великий, максимально збільшити. І якщо ми щось робили, якісь дії, вибирали якісь з оцих кнопочок, то ми можемо потім відмінити до початкового розміру. Кнопка буде початковий розмір. Далі йдуть розміщення. Зараз у нас розміщено по центру, ми можемо поставити зліва, можемо поставити справа, можемо поставити знов по центру. Наприклад, поставимо зліва. Можемо додати заголовок до зображення. Так. Відповідно, після того, якщо ми додали заголовок, ми можемо його видалити. Видалити зображення, кнопочка, і додати, і вибрати властивості зображення, текст заголовка і текст заміщення. І після того, як ми все зробили з зображенням, ми можемо нашу публікацію оновити. Крім того, ми можемо автоматично переміщати наше зображення.
От, але тоді у нас воно може часом скакати, не завжди воно розміщається так, як нам потрібно. І натискаємо кнопку «Оновити».